Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні знову відео про мотоблок, а саме будемо збирати ми фрезу. Будемо збирати фрезу, є комплекти ножів. Бачимо, є ножі, вони відрізняються, є праві, є ліві. Посортував всі. Є набір болтів окремо в кульочку був. Ну і ось саме ось це кріплення для ножів, яке ставиться на мотоблок. І так, бачимо, є у нас ось тут суцільна частина, нерозбірна, це три штуки і два додаткових. Ну і також з цієї сторони також три і два додаткових. Ставимо ось так, посередині буде у нас мотоблок. Відповідно, там буде передня частина. І як ми будемо ставити наші ножі? Ніж має заточку, ось бачимо, з цієї сторони він є такий сточений. І потрібно, щоб він був допереду, тобто він ось так буде у нас рубати землю. Беремо з цієї сторони, так, з лівої, і ставимо ніж, який дивиться у нас вправо. Ось так він буде стояти. І заточкою вперед. Цей ніж буде так. Наступний ніж, ось цей, також заточкою вперед, але вже буде розвернутий в сторону мотоблоку, вліво. І ставиться він, відповідно, з правої сторони ось цієї. Для чого так ставиться? Щоб ось тут посередині пророблялося між ножами. Тому що якщо ми поставимо ось так, посередині буде кусочок, який не задіяний в роботі. А так, кожен ніж перекриває один одного. Зараз беремо болти, наживлюємо і так по порядку на кожне кріплення ставимо.
Ось ми зібрали основну секцію. Ну і ще раз. Ніж, який стоїть з лівої сторони, загнутий вправо. І ніж, який стоїть з правої сторони, загнутий вліво. І ось так по черзі. І як бачимо, виходить у нас ось так. Йдуть ножі по спіралі. Заточка вся в одну сторону. Ось тут на ножах ось такі є вирізи. Це підвал, хоча вони туди не достають. Ці вирізи є для того, коли збирається фреза з трьома ножами, а не з чотирма. Так само ось тут є, бачимо, у нас 1, 2, 3, 4 отвори ставиться на крайні. Ось тут на крайні і ось тут. Ось ці отвори середні, це для того, щоб зібрати фрезу на три ножі. Так як в комплекті ножів є на 4 ножі, тому ставимо так. Менше буде вона підскакувати, краще буде проробляти. Хоча є люди, які говорять, що на трьох ножах також досить непогано вона працює. Ще залишилось ось тут, ну і другу половину. І потім беремо ключі і це все дожимаємо. І так, зібрали ми наші фрези. Ось бачимо дві половинки. Все зібрано, залишилось подотягувати всі болти. Що по елементах, залишився один гровер. Це подарунок. Ну і також прикрутив я ступиці до наших ґрунтозачепів.
Також дотягнемо. І все у нас вже буде готове. Залишилось ще трошки обкатати мотоблок. Ну і вже буде тепліша погода. Будемо пробувати фрези, як він буде працювати. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!